Вітаю, шановні друзі! Я Людмила Богуш, я власниця компанії BogushTime. І сьогодні моя черга проводити тайм-менеджмент зарядку, яку я хочу присвятити кайдзену. Ви знаєте, що ми запустили такий трьохтижневик кайдзену, і ми вам розповідаємо про те, як кайдзен можна використовувати в житті, в тайм-менеджменті в першу чергу, тому що це наша спеціалізація. Але ж і сьогодні я хочу поговорити про те, наскільки нам потрібна дисципліна стосовно того, чим ми займаємося. Тому що в чому ідея кайдзену? Що ви покращуєте свої процеси, а для того, щоб покращувати свої процеси, ви повинні їх знати. Тобто, чим ви займаєтесь, як ви цим займаєтесь, скільки часу ви займаєтесь, який результат ви очікуєте і так далі. І, звісно, що виникає питання, з чого почати. Я хочу порекомендувати, щоб ви просто подивилися спочатку на те, що ви робите взагалі кожен день. От я нещодавно отримала повідомлення від одної жіночки, вона таке багато-багато чого написала, там були голосом, да, вона, там дифірамби були стосовно того, яку я користь приношу і так далі. Але перед цим вона написала про те, що от вона зараз не хоче йти на навчання Turbo 21, тому що в неї все добре з тайм-менеджментом. І вона просто не знає, куди рухатися. А ви ж, якщо ви пам'ятаєте, то прицільний тайм-менеджмент, тобто тайм-менеджмент від BogushTime, це прицільний тайм-менеджмент. Тобто дійсно це повинен кудись рухатися. І от чому я побудувала цей курс таким чином, що ми спочатку робимо прицільний, спочатку робимо операційний тайм-менеджмент, а після цього заходимо в стратегічний. Тому що якщо у людини не налаштоване її власне життя, тому людина не може сфокусуватися. А це ж ідея кайдзену, що тобі потрібно сфокусуватися на чомусь, що в першу чергу потрібно покращити для того, щоб рухатися до цілі. І я-то точно знаю, що потрібно людині покращити. Я точно знаю, що всім людям потрібно покращувати те, як вони використовують свій час. Особливо, якщо ці люди хворіють, якщо вони незадоволені життям, якщо у них є таке враження, що всіх і всіх критикують, що всіх не поважають, ну, може не всі, да, але якщо у вас є ідея, що вас не поважають, що вам не дають от тої належної поваги, на яку ви заслуговуєте, то вам потрібно подивитися, а що ви таке робите, що люди не бачать щось. Да? От дуже часто ми звертаємо увагу на те, що люди не бачать наших зусиль.
А навіщо їм бачити наше зусилля? Ви приходите до Новусу, наприклад, або до Сільпо. Вас цікавить, щоб там були всі продукти, які вам потрібні, щоб вони були в належному порядку, щоб ви могли злегко знайти, щоб ціна була справедлива. Вас же не цікавить, яким чином Сільпо чи Новус це зробили. Вас цікавить фінальний результат. І всіх ото цікавить. То якщо ви бачите, що хтось вас начебто не цінує, то потрібно подивитися, чому, який фінальний результат вони від тебе не отримують. І дивіться, я зараз не кажу про людей, які про тебе не знають. Ти ж не ображаєшся на тих, хто про тебе не знає. Да? Ти ображаєшся на тих, хто про тебе знає і не дає тобі той самої пошани, да, яку ти вважаєш, ти заслуговуєш. А чому? Я не знаю жодного случаю, щоб хтось не подякував, коли він отримує щось, це те, що йому потрібно. Але якщо він цього не отримує, він же і подяку тобі ні за що не скаже. Да, ти можеш втратити багато часу на те, щоб щось зробити, ти можеш потратити багато зусиль і не отримати результати, і не надати цей результат, і подяку ти так само не отримаєш. То якщо для тебе важливо отримувати подяку, подивись, що ти даєш людині, не що ти робиш, а що ти даєш. І от тут, да, якщо ти бачиш, що твої зусилля, да, вони не призводять до якогось результату для людини, якого ти її, да, результат, який ти їй пообіцяв, то перероби свої дії. Це потрібно переналаштувати. І в цьому є й кайзен. Ти береш щось, якусь свою дію, і її покращуєш. Покращуєш. І от це дуже важливо, не намагайтеся покращити все одразу. Це дійсно неможливо. Да, ми вам завжди кажемо, що у нас є в прицільному тайм-менеджменту 6 сфер життя, і в них усіх потрібно рухатися. Да, ти продовжуєш рухатися в усіх шести ключових областях твого життя. Але покращуєш ти щось в одній, і це може ти не сферу покращуєш, а ти покращуєш якусь свою дію. От просто подивись, яку свою дію. Ну, наприклад, якщо людина збирається займатися своїм здоров'ям, то ми що кажемо? Подивись, що ти їси. Тому що це дуже легко подивитися, що ти їси, щоб розібратися в тому, що тобі там корисно, а що тобі не корисно. Да? Або подивись, скільки в тебе активності, да? І яка в тебе активність. Тому що, ну, це дуже добре, якщо людина проходить 10 кроків на день, але це не та активність, яка йому, ну, і якщо він продовжує себе відчувати не дуже добре, то це означає, що цієї активності недостатньо. Ми не кажемо, що потрібно перестати ходити, але ж потрібно щось додати. Тобто не вистачає якоїсь силової якогось силового навантаження. Отже, кайзен тайм-менеджменту, він в тому, що ти дивишся на якусь свою сферу, де ти, ну, от, яка для тебе от найгірша. От прям ти кажеш, ну тут прям зовсім фігня. Причому ще що цікаво, я то помітила, що людина може оцінювати сферу не з приводу, ні з того, ні по тим критеріям, що вона там дійсно погана, а по критеріям, як він себе відчуває по своїм емоціям. Бо я можу подивитися на людей, яких зі здоров'ям просто швах, да, а вони скаржаться на те, що до них не так ставляться родичі, чи колеги, чи так далі. Та ти здоров'я своє налагодь. Ну, тут в тебе проблема. Тут в тебе проблема. Подивися там, ну, якщо, ну, розумієте, да? Тобто, потрібно обрати дійсно ту сферу, яка потребує негайного втручання. Негайного втручання. І там починати трішечки-трішечки покращувати. І якщо вже стосується того самого Turbo 21, чому я всім раджу починати з нього і чому я роблю так, що всі от через нього заходять? Тому що операційний тайм-менеджмент – це те, як ти використовуєш своє життя, яке в тебе є прямо зараз. І ти, якщо ти не будеш впевнений в тому, що ти це робиш правильно, ти ніколи ніяку стратегію собі не побудуєш. Отже, відповідь тієї жінці від мене, що якщо ви бачите, що ви розмазані і ви не можете сконцентруватися на чомусь і щось обрати, то це означає, що у вас безлад в тому, що у вас зараз є. Навіть якщо ви всюди встигаєте. Але ж, може, ви встигаєте не так, чи з зайвим часом, може, ви не розумієтесь на тому, що ви встигаєте, а що ви не встигаєте. Одна жінка мені сказала, зараз всі такі впевнені, всі такі зараз самовпевнені, всі впевнені в тому, що в них з тайм-менеджментом все добре. Я говорю, а ти як вважаєш? Ну, подивись на своїх працівників. А вона каже, та жах, жах, тому що я як власник не отримую того, що мені потрібно від них. А ми домовлялися, що вони на це прийдуть. І от тут стань власником сам для себе. Ти отримуєш те, що ти хочеш, чи ні? І якщо ти не отримуєш від життя те, чого ти хочеш, починаєш з азов. Ми з бази починаємо, ми з алфавіту починаємо. Ми спочатку налагоджуємо свій операційний тайм-менеджмент кожного дня. І тільки після цього ми будуємо стратегію. Бо будувати будинок на гнілому фундаменті навіщо? Він все одно завалиться. Отака для вас у мене порада, а на сьогодні вам наставлення. Перелік задач зробити, тайм-калькуляцію порахувати, розклад намалювати і провести цей день з користю, не з приємністю, а з користю. Окей?